Дівчатка, мої любі, я вас вітаю. Ну що, сьогодні в мене для вас дуже класна тема. Це тема стрес, кортизол, а як він сприяє тому, що ми не худнемо, і як допомогти своєму організму. Все ж таки, як з цим працювати. Я реально від вас дуже часто чую, що Настінька ось постійно а можу правильно харчуватися, нормальний водний режим, є якісь тренування, да, я досить активна фізично. Але вага стоїть, що зі мною не так, чи можливо щось в мене зі здоров'ям, чи можливо мені не підходить е, якесь харчування, да? Що, що, як собі тут допомогти? Ні, мої любі, це в першу чергу говорить про те, що у вас підвищений кортизол. Але кортизол – це для нас дуже важливий гормон, його не треба недооцінювати і не треба до нього ставитися тільки, знаєте, з такої негативної сторони, тому що він блокує схуднення, але він нам потрібен. Взагалі, які основні функції нашого кортизолу? А перша функція – це контроль енергії. Він підвищує рівень глюкози в крові, тим самим дає паливо для наших м'язів і нашого мозку. Кортизол безпосередньо впливає, як перетравлюються швидко ваші жири, да, і цукри, прості вуглеводи. Також кортизол відповідає за нормалізацію добових ритмів. Ми прокидаємося тільки за рахунок того, що в нас досить високий кортизол. І лягаємо спати, тому що в нас двадцять одна нуль нуль дуже швидко піднімається рівень мелатоніну, ми сповільнюємося, а кортизол навпаки спадає. Це також дуже-дуже важливо. Далі, реакція на стрес. Коли достатньо високий кортизол, наш організм входить в режим бий або тікай. Наші пращури що робили? Да? Вони взагалі, кортизол їх спасав їм життя, тому що вони втікали від хижаків, від левів. Сьогодні ми від них не втікаємо, але ми стресуємо через роботу, через новини, через стан в країні, через своє тіло, через те, що щось не виходить, через дітей, через борги, через кредити. І таких причин просто є, ну, сила силена, їх дуже-дуже багато. Тобто кортизол у нас постійно стоїть на рівні виживання. Наше тіло, воно таке прям стиснене, тобто ми постійно стоїмо в якихось рамках, а щось нам хтось надиктовує, да? Ми постійно експериментуємо над своїм тілом, ми постійно на себе забиваємо, тож і маємо такий результат. Ще дуже важлива роль кортизолу – це він має протизапальний ефект. Так, так, якщо ви не знали, то синтетичні аналоги кортизолу додають до ліків. Ось так, які знімають запалення. Але кортизол, він працює в, е, саме в парі з інсуліном, а інсулін впливає безпосередньо на наше тіло. І тут питання, якщо ви постійно під'їдаєте, якщо ви постійно переїдаєте, ви не можете стримати апетит, ну, звичайно, це говорить про те, що у вас підвищений кортизол. Ще про що взагалі, щоб ви просто знали, які основні ознаки. Це те, що ви можете спати І нормально, ніби там сім-вісім годин, а прокидаєтесь розбитою. Це набряки вранці. Ви бачите в зеркалі у вас обличчя, руки, ноги, тіло постійно набрякле. При тому, що ви нормально харчуєтесь, да, не під'їдаєте саме на ніч. А це дуже важливий момент. Ви знаходитесь в постійних під'їданнях, компульсивне переїдання, ви не відділяєте емоційний голод від фізичного, тобто щось постійно-постійно піджовує. Є високий такий голод, коли приходите додому, хочеться чогось прям з'їсти слона, і хочеться дуже сильно солодкого. Ну і, звичайно, ви знаходитесь в стані стресу, є апатія, є такий депресивний стан, вам нічого не подобається, не хочеться жити. Ось це основні ознаки того, що у вас підвищений кортизол. Але якщо ви постійно під'їдаєте, да, у вас підвищений і інсулін, звичайно, жир буде накопичуватися. Здебільшого це наш випираючий животик, це валики на спині, особливо у жінок після сорока років. Тож, будь ласка, зверніть на це увагу. Як собі допомогти? Перше, ось що має бути, це налагодити сон. Як би там не було. Якщо вам здається, що це дрібниця, ні, мої любі, це не дрібниця, це вперше, що треба вирішувати. Що робимо? В двадцять один нуль в нас активно виділяється мелатонін, ми відкидаємо просто всі гаджети, телефони, нормально починаємо готувати свій організм до сну, щоб спати до двадцять третьої нуль нуль, вже дійсно бути в ліжку і вже заснути. Для цього це може бути тепла ванна, це може бути медитація, це може бути якась розтяжечка, да? Тобто якесь сповільнене тренування. Будь ласка, це дуже важливо. Додавайте, сповільнюйтесь, почитайте книгу, послухайте музику. Все це буде саме ваш організм розслабляти. І ви не будете прокидатися, як часто мені говорять: Настенька, я прокидаюся, я не можу заснути з другої взагалі ночі, я вже там, да, активна, проходжу повз холодильника і ще щось там беру. Ні, дівчата. Я вам одразу скажу, що в нас гормон росту, да, який в нас наші дітки ростуть, а ми відновлюємося, він активний саме з другої до четвертої ночі. Якщо ви на цей час, на цей момент не знаходитесь в глибокій фазі сну, ви не відновлюєтеся. І тому, скільки б ви не спали ефективних, да, годин сну, у вас дуже мало. І коли ви прокидаєтеся, ви розбиті, ви, вас так ніби видавили, ви не можете підняти тіло. Будь ласка. А це такий перший момент. Другий, додаємо рух. Рух має бути, але це не інтенсивні тренування, ні. Це може бути пілатес, це може бути ваші якісь улюблені руханки, лімфодренажі. Це дуже важливо, дівчата, це прям, ну, дійсно дуже важливо, щоденно рухатися. Прогулянки на свіжому повітрі, година-півтори має бути, ви маєте бути активними, тому що фізична активність, вона знижує рівень кортизолу. Я вам скажу більше, коли ви прокидаєтесь, в нас густа достатньо кров і в нас досить високий рівень кортизолу. Що зробити, щоб собі допомогти і взагалі запустити всі обмінні процеси?
Піти випити підкислену водичку з лимоном і зробити якусь руханку. Ось руханка і водичка з лимоном в парі, вони роблять неймовірно крутезні речі. Вони запускають ці обмінні процеси, лимон в поєднанні з водою м'яко очищує стінки вашого кишківника, змиваючи бруд, токсини, слизь, очищуючи печінку, ви відчуваєте енергії і у вас є сили взагалі дуже класно цей день прожити. Тому, будь ласка, не нехтуйте цим. Ваше харчування. Буду завжди про це говорити. Харчування має бути не постійно, не дрібне, не потрішечки, має бути повноцінна порція, яка складається п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят грамів. Білки від вуглеводів ви відділяєте, ви не нехтуєте складними вуглеводами, тому що ви будете тоді підсідати на солодке, а складні вуглеводи – це каші, це наші бобові, також відносяться до складних вуглеводів, це паста, це картопля, це батат. Все це комбінується, звичайно, з клітковиною, повноцінним салатом. Будь ласка, дівчата, не нехтуйте, бо будете просто під'їдати. Це дуже-дуже важливо. І дихання. Ще один момент – це дихання. Дуже сильно рекомендую вранці, ось коли ви прокинулися, п'ять-десять хвилин ми не беремо в руки одразу телефон чи щось там робити. Ні, ми починаємо глибоко дихати. Дихати не за рахунок наших плечей, як ми робимо, да, звичайні, а за рахунок наших ребер. Тобто, щоб дійсно ребра і діафрагма почала працювати. Ми робимо глибокий вдих на чотири, про себе рахуємо, затримуємо дихання на шість рахунків і повільний до останньої, останньої такої краплиночки видих на вісім рахунків. Це ми робимо на протязі п'яти хвилин. Просто трішки полежали, зробили, хоча б там п'ять разів, да, потім полежали. Тобто дайте своєму мозку прокинутися, дайте тілу трішки також не одразу, да, ось вскочити і щось там робити. Ні, дайте йому сповільнитися, дайте час на таку ефективну, ефективну якусь дію після того, як ви прокинулись. Дуже, дуже важливо собі приділяти тут час. Будь ласка, це дуже важливо. Ну і, звичайно, це емоційна рівновага. Мої любі, якщо вам здається, що а, ви можете на себе забити і щось там само собою вирішиться, ні. Тому що тіло – це сигнал. Якщо ви бачите, що ви робите і те, і те, і те, і не маєте енергії, і не маєте результату по тілу, це говорить про те, що вам слід просто зупинитися, видихнути, дати собі спокій, а дати собі любові і турботи, почати робити усі самі прості дії, про які я зараз сказала, але повірте мені, вони дадуть неймовірно крутезний результат. Вже за три-чотири дні ви побачите і перший мінус на вагах, і як у вас з'явиться енергія, і як у вас підвиситься взагалі настрій, як ви будете себе дуже класно почувати. Якщо ви хочете реально знизити а, Стрес. Якщо ви хочете дуже класно втрачати зайву вагу і в сорок п'ять, і в п'ятдесят, і в шістдесят, і в сімдесят, це, це абсолютно реально. Для цього я вас запрошую на мій абсолютно безкоштовний інтенсив. Дівчата, я вам допоможу. І ви побачите, що все це можна зробити без дієт, без підрахунку калорій, без зважування жодного шматочку їжі. Лише з турботою, любов'ю, мої знання, мій досвід і все. І у вас неймовірно крутезний результат. Повірте, що результат починається саме з вашої внутрішньої рівноваги і вашої любові і турботи. Все, мої любі, я вас люблю, обнімаю, міцного здоров'я і до зустрічі!